Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Undercover. І давайте відкриємо мапу, давайте гоночку пройдемо. Ну, давайте оцей спринт виберемо. 12 касарків в разі виграшу дають. Ну, не просто буде, я думаю. <laughs> Тут два Ламборджині. Ну, завдяки поворотам, може, і я вирвусь і вперед. Так, і це лише гоночний рівень. Ще не професійний. Буду бачити, як на професійному рівні буду ганяти. Якщо прокачаю свій додж до професійного рівня. Ну, зато я в лідерах, але не розслабляюсь, тому що мене можуть наздогнати. Тут можемо і прискоритися потроху. Ось так, в тунель залітаємо, по ґрунту ганяємо. Хоча я й не люблю по ґрунту ганяти, але... Ну, ось чому, бляха-муха, це вимушена міра швидше була, тому що маршрут так прокладений. Так, і добре, що я знову на асфальті. Так, половину ж уже всієї траси проїхали. Тепер не розслабляємось. Бляха-муха, врізався. Зато трохи прискорився, а це вже зустрічна смуга. А, тут не скоротиш навіть шлях. Тому що маршрут так прокладений. Досить хитро.
Ось так. Ми і в лідерах протримались, тому що завдяки цим поворотам. Так, прискорюємось. А ось і фініш. Перемога. 15 600. О, знову бонуси. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо подобайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!